Дорогі захисники та захисниці, прийміть щирі вітання зі святами, Днем захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці дати пов'язані між собою і тому шануються українцями. Це свято символізує любов і шану українців до захисників, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності нашої держави. Особливі слова подяки адресую ветеранам війни. Ваш подвиг завжди залишатиметься взірцем патріотизму і мужності. І сьогодні ми звертаємось до Божої Матері з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє українського народу. Від імені українського народу я вдячний кожному захиснику за героїзм і справжній український бойовий дух. Від усього серця бажаю вам стійкості, мужності, успіхів, благополуччя, любові, миру і добра. Впевнений, Україна обов'язково переможе, тому що за нами правда. Зі святом!